Доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. Вашій увазі сьогодні презентуємо такий автомобіль. Це NISSAN ROGUE, 19 чистий рік. Автомобіль в хорошій комплектації SV. Автомобіль був дефектований страховою. От бачите, були познімані ці всі арки, пластики. В принципі, не так багато. Воно у нас в Україні вартує небагато. Воно на розборці його знайти. Воно вартує не так багато. Автомобіль також був дефектований всередині, але частина запчастин є. От, зараз покажу. Були зняті передні карти, ручки. Машинка працює добре, пробіг хоча є в машині, але машинка працює добре. У нас камери 360, великий монітор, електроручник, задні парктроніки, відкриття багажника ногою, підігрів руля, електропривід багажника, сліпі зони, підігрів сидінь також присутній. Зараз покажу, по задній частині у нас карти стоять. Ось тут карти є в автомобілі. Потребує хімчистки. Оці елементи такі близняті, тут у нас карти, ручки, якісь там ще пластики. Воно лежить в автомобілі. Потребує незначних докомплектувань. Автомобіль працює рівно, працює добре. Отак, моторчик працює гарно, хоча пробіг трохи є в машині. У нас чисто 19 рік.